Леся Українка як дитиною бувала. Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим скінчиться драма, і от-от зірватись має гостра, злобна епіграма. Безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Леся Українка. Стояла я й слухала весну, стояла я й слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені співала те, що давно мені співали мрії.
Леся Українка, "Вечірня година", коханій мамі. Уже скотилося з неба сонце, заглянув місяць в моє віконце, вже засвітилось у небі зорі, уже заснула, заснуло й горе. Вийду в садочок та погуляю, при місячку та й заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо, в таку годину забудеш лихо. Кругом садочки, біленькі хати, і соловейка в гаю чувати. Ой, чи так красно в якій країні, як тут, на нашій рідній Волині. Ніч обгорнула біленькі хати, немов маленьких діточок мати. Вітрець весняний тихонько дише, немов діток тих до сну.